Пане Олександре, ще одну важливу тему хотіла з вами обговорити, і важливу, і доволі цікаву. ЦРУ створило в Україні агентурну мережу для протистояння Росії. Про це пишуть західні видання, зокрема New York Times. І пишуть, що співпраця України та Сполучених Штатів Америки виявила доволі успішною. Ну, досить цікаво було е, читати про українську мережу агентів, шпигунів, е, далеко в тилу ворога, про прослуховування російських секретних ефірів, перехоплення важливої інформації. І навіть, за словами видання, ЦРУ зірвало напад на президента Володимира Зеленського. І знаємо, що ця співпраця розпочалася ще в дві тисячі шістнадцятому. На вашу думку, чому ЦРУ так зацікавлене допомагати Україні?
Угу. Справа в тому, що це була наша ініціатива українська, тому що це виникло в момент анексії Криму і початку війни на Донбасі, коли там почали з'являтися російські військові і бойовики. І тоді ми розуміли, тут в Україні, звичайно, було розуміння, що треба звертатися до партнерів, треба просити допомоги в Заходу для того, щоб взагалі зберегти існування української держави. І, звичайно, що спецслужби, розвідка відіграє важливу роль, яка, скажімо так, потрібна для того, щоб збирати інформацію, розуміти, усвідомлювати плани ворога, оцінювати їх і, і протидіяти їм. А в цьому плані, до речі, і ця стаття дуже правильно описує, що насправді не так-то швидко і Сполучені Штати погодились, вони придивлялися, вони боялися існування російської агентури тут у нас, так, тому що вони, ну, остерігалися, що можуть бути. Але потім все ж таки поступово почали допомагати створювати і навчати наші підрозділи, допомагати з технічним боком питання стороною і, відповідно, допомагати зі збором і оцінкою інформації. Тобто це абсолютно логічні дії на агресивні прояви Росії, на те, що тривала війна, хоч не в такій фазі, як зараз, але тривала на Сході, був анексований Крим, були загрози для регіону, і, звичайно, що нам Сполучені Штати в цьому допомагали. Зараз так, так само нам допомагають, і отримання розвідувальної інформації з різних джерел дає надзвичайно, скажімо так, важливі для нас потужності, щоб продовжувати вести ефективно бойові дії. І по цілях, і по тому, що може планувати ворог, і по розумінню ситуації. Тобто наші е, партнери з Сполучених Штатів, із Британії, з Нідерландів доволі таки потужно просунулись і навчили наші підрозділи, а найголовніше технічно оснастили.
І взагалі це нормально, коли країни-партнери співпрацюють з обміну розвідувальної інформації, допомагають один одному в зборі цієї інформації. Це абсолютно нормально, навіть є відповідні угоди в цій сфері, вони не всі публікуються, але вони є, і так ця система працює. Тому це дуже добре. Це дає для нас додаткові можливості. Тобто ми отримуємо спосіб не тільки отримувати інформацію і збирати про плани ворога, а й збирати доказову базу про їхні воєнні злочини. Це почалося з моменту, коли була катастрофа ем ейч сімнадцять. Я хочу нагадати, що тоді Україна якраз отримала вперше допомогу від наших партнерів, скажімо так, зброєю, і не тільки зброєю, ну, скажімо, зброєю технічною, я можу так сказати. А озброїли нас технічно в тому сенсі, що були надані можливості знімати інформацію, записувати, і переговори російських військових і бойовиків при збитті ем ейч сімнадцять вони лягли в доказову базу по справі, яка розглядалася в суді в Нідерландах. Так само і тут. Ну, багато чого фіксується, тому це абсолютно нормально, коли така співпраця є, вона нам дуже корисна і допомагає.
Якщо ця співпраця така взаємовигідна, то чи варто розраховувати, що, незважаючи на те, що буде з допомогою від Сполучених Штатів Америки, вона продовжуватиметься?
Я думаю, що вона продовжуватиметься. Я думаю, що це цілком зрозуміло, тому що Росія своєю поведінкою, ядерною ескалацією, заявами, погрозами для до НАТО і так далі, вона все ж таки все більше змушує країни Альянсу, зокрема Сполучені Штати, розуміти, що може готувати ворог. І в цьому сенсі, я думаю, що така співпраця є взає- з Україною, є взаємовигідна і для американських спецслужб.